Наступна історія. Поліція охорони Донеччини минулого року до останнього боронила Маріуполь, допомагала евакуйовувати людей і виживати людям у підвалах. Одна із службовиць Анастасія Кулікова потім вибралася в Покровськ, але там отримала поранення і втратила 2 літра крові. Зараз на реабілітації під Києвом, де з нею зустрілася наша колега, ведуча Тетяна Гончарова, і запитала, чому дівчина хоче повернутися на службу.
Це місце під Києвом раніше любили українські письменники і поети, особливо любили восени. Тут незрівнянна краса і тиша. Але тепер тут місце інших героїв, які повертаються з війни, травмованими і ушкодженими. Лікуються в медичному реабілітаційному центрі МВС України «Пуща Водиця». З нашою сьогоднішньою героїнею після сніданку ми теж зустрічаємося тут. Настя, я вас вітаю. Боюся навіть триматися за вашу руку. Не боляче я так роблю, ні? Я ж знаю, що у вас тут вона ще не ворушиться. Ну що, пішли говорити? Пішли. Знайомтеся, ця дівчина, яка попереджає нас, що може швидко замерзнути, бо має через поранення уповільнений кровообіг, Анастасія Кулікова, сержант, співробітниця поліції охорони Донеччини. Коли почалася повномасштабна війна, вона служила в Маріуполі і цілих 2 місяці там виконувала свою роботу, допомагала людям.
Десь моменти були, що було дуже моторошно, але я розуміла, що це те місце, де я маю бути. Ось якось отак в мене.
Опиши мені, будь ласка, ті дні, ту весну у Маріуполі 22-го року.
Все сталося дуже так швидко, тобто наступ був швидким, нас підняли ну, дуже-дуже рано. Тобто ми почали одразу евакуювати людей ось, на наших машинах, на цивільних машинах, тобто люди самі за нами їхали. А ті, хто відмовився, тобто ми їх селили в, ну, підвали, тобто допомагали їм з їжею, підвозом, водою. Начальство дало нам команду, тобто як діяти, що треба. Ось, і ми були вже готові на варті, якщо що, захищати людей, якщо там щось місто, так, ближній бой. Коли як хтось не хотів виїжджати, навіть от жінки з дітьми, ми просили, казали, що їм загрожує, це ж їх життя, життя дітей. Бо якщо вони відповідають за своє життя, то, ну, дітки, вони ж не можуть самі виїхати. Ось.
Я не можу зрозуміти, чому ви, молода дівчина, не хотіли просто покинути свою роботу і рятувати в першу чергу себе, як тих людей, які ви вивозили, а цілих 2 місяці ви знаходилися у Маріуполі.
Бо я поліцейська, ну, тому так треба. Тобто я ж не цивільна особа, я сама обрала цей шлях, і я розумію, що на мені, скажімо так, на мені багато Відповідальності.
Всі 2 місяці це було чітке керування?
Так, начальник був з нами все цей час.
Весь цей час був з вами?
Да, наш начальник поліції охорони Донеччини весь цей час був з нами. Тобто ми разом були в дислокації однієї, потім в іншої, тому що, ну, прилітало. Спати було то теж ну, страшно. <laughs> Ти прокидаєшся від цих жахів, бо ти пам'ятаєш, як ці прильоти, тобто що один за іншим, без перепаду, без ось... І з неба, так, і з неба постійно, тобто авіація, і так просто ракети.
Без пауз.
Ну, і це хочеться забути.
Ви любили Маріуполь, яким він став до повномасштабного вторгнення Росії? Це надто красиве місто було.
Так, тому я захотіла от саме туди.
Що ви там любили?
Я не знаю, як сказати. Ось я вчилася в багатих місцях, ну, там і там була. Ось сподобався мені цей город. Ось чимось в серце заліг, скажімо так. Я не знаю, щоб не казали, там, що він якийсь там, да, брудний із-за всіх цих Так, але от мені полюбився.
заводів, фабрик.
Ось це я зрозуміла, що це моє місто.
Може, тому що там море?
Та ні, море то так, <laughs> краплинка. Ось просто сподобався і ще. Мені подобаються там люди, мені подобається там ну, саме місто, от все подобається там.
Про дорогу з окупованого міста до підконтрольного Україні Покровська Анастасія говорить дуже обережно. Саме в Покровську вона продовжила службу, але саме там вдруге уціліла дивом. Ви вибираєтеся з пекла з Маріуполя, ви опиняєтеся в Покровську і ви отримаєте поранення там.
Ну так, після Маріуполя наша дислокація була в Покровську, тобто я перевелась в Покровськ. Ну і далі продовжувала службу. І ось в один день пролунав вибух. Ми виїхали на виклик, тобто одразу швидко. Так як я пройшла курси парамедика, я знаю, як, ну, надавати невідкладну медичну допомогу. Ми виїхали, допомагали рятувальникам з людьми, тобто їх виносити. Ми допомагали ну, лікарям, надавали невідкладну домедичну допомогу. І, тобто, місто маленьке, і лікарня теж невелика. Приїхали 3 швидкі. Коли ми, скажімо так, відправили останню швидку, і ось пролунав другий вибух в тому ж самому місці, без сирени. Не було повітряної тривоги, без сирени пролунав.
А ви там?
А я там, в самому епіцентрі, можна сказати. Ну і ось в якийсь момент я розумію, що дуже болить голова.
Ви свідомість втратили в цьому?
Ні. Дуже болить голова.
Я розумію, що багато пилу, тобто все ось пилу багато, болить голова, я не можу рухати рукою. Тобто, ну, я думала, її відірвало, тобто, бо я не можу, вона так впала і все. Я бачу, що з іншої тече кров. От, вона, ну, я розумію, що вона темного кольору, венозна. А в мене один турнікет залишився. Я давай його швидко діставати, намагаюся собі цей турнікет поставити. Ну, зразу, напевно, третього в мене вийшло його поставити, докрутити його і закріпити.
Але вийшло. А скажіть, як це боляче, да, коли ти ставиш собі турнікет? Чи в той момент шоку
Ні, ось якось настільки біль була сильна, що ну, я навіть не
не відчули цього болю від турнікету?
відчувала. Так. І мені просто було важко, бо рука була перебита, сил не вистачало, щоб його закріпити, і треба ж сильно його. І мене сил не вистачало просто. Але з третього разу я змогла собі поставити турнікет.
Просто є осколки, да? Просто дівчина з осколками в руці зараз стоїть. І права рука, у неї теж осколки, а права рука функціонує нормально.
Ні, права рука осколків немає, але я її майже не відчуваю.
Але вона у Насті зараз синя, і колір абсолютно геть інший, слухайте. Тобто вам що лікарі обіцяють? Ви зможете пальчиками ворушити?
Так, але потрібен час.
Правиця Анастасії, службовиці поліції Донеччини, вона багато разів просить наголосити саме на цьому. Рухається погано. Тому в центрі реабілітації МВС Пуща Водиця вона щоденно годинами руку розробляє. Зізнається, це дуже боляче і важко, але вона не здається. Знаєте чому? Бо хоче якомога швидше повернутися до лав поліції і продовжити службу. Попри те, що у нас гендерна рівність, досі дивно, коли дівчина в поліції.
Мені захотілося допомагати людям. Мені дуже хотілося, бо я знала, чого я хочу. Ось тому я розумію, що це моє. Тобто я така ось, я допомагати люблю, я люблю бути корисною. Я така цілеспрямована, мужня навіть може. Тобто мене нічого не злякає. Навіть якщо, ну, треба, то треба. Я стільки всього пройшла, тому мені здається, я маю знайти десь ці сили, хоч так, хоч так, щоб лікуватися. Бо я хочу теж повернутися до служби, додому.
Цивільний чоловік зараз, він воює чи він десь теж на реабілітації?
Так,
Він воює.
він пішов до лав ЗСУ.
Угу. Сам мобілізувався чи його мобілізували?
Ні, сам. Він з перших днів повномасштабної сам пішов до лав ЗСУ. Він командир.
А сам він командир мінометної окремої батареї?
Так. Так. 109-ї мінометної батареї.
А у нього була якась освіта фахова, чи він навчився?
Навчився, він навчився. Тобто він мене дуже Розумний, він мене дуже мужній і там навчився.
Змогли б з іншим чоловіком бути чи ні? Якщо б був іншим, якщо б ховався, якщо б казав: ну, Настю, ну ти вже настраждалася, ну що я буду страждати?
Ні. Ні, напевно, ні.
Вона так на мене зараз подивилася. <laughs> Я думала, ви зараз мене поглядом знищите за це питання.
Як би не було важко, я завжди за нього дуже переживаю, дуже, ну, це дуже важко бути. От розумію. Але я завжди його підтримую. Я розумію, що це теж його діло. Він би не зміг по-іншому. Він такий чоловік.
От якщо б три побажання, я б була золотою рибкою. Які у вас три бажання на зараз?
Хочу, щоб війна швидше закінчилась нашою перемогою, хочу, щоб я побачилась, ну, щоб поряд зі мною був мій чоловік постійно.
Це лише два.
На день і його відпускати знов на нулі, а от щоб він був зі мною, щоб війна закінчилася. А я спокійно собі далі працювала, будувала кар'єру, тобто далі офіцерською, там, може, колись буде.
Настя каже, що вперше дає інтерв'ю і журналістам би точно бути не хотіла, бо це складно. Питаю, а не складно було людям в Маріуполі під обстрілами допомагати? Чи в Покровську, чи загалом бути поліцейською? Посміхається і каже, що ні, бо це улюблена робота, тому скоріше в стрій, тому що вона не може інакше. Вона так пишається тим, що вона поліція охорони Донеччини. І мені так це важливо, що ви любите свою роботу і любите свою команду. Точно повернеться в стрій. Реабілітується і повернеться.